Мамо, тато, колядники йдуть!
Християни, браття милі, будьте добрі, відчиніть. Ми до вашої оселі з неба несемо привіт. Сяє знову віфлеємська зоря ясна, золота, вже 2000 літ поспіль сповіщає про Христа.
Забувайте про нестатки, негаразди в житті. Колядками очищайте душі стомлені свої. Хай з Різдвом Христовим радість в серце увійде, спопелить усе недобре і любов'ю зацвіте. Хай добро вас зігріває, Христос ся рождає.
Славімо Його! Ми прийшли вас привітати та про свято розказати, про святе Різдво Господнє проспівати вам сьогодні. Нехай вам сповняться думки, що хочете, бажаєм тричі, і жийте в щасті всі роки, аж поки Бог вас не покличе. Нині в Україні пісня гомоніє, Христос народився, весь нарід радіє, і вся Україна Христа прославляє. Слава Україні! Героям слава! Христос ся рождає!
Славімо Його!
Вітаємо вас, гості милі! Запрошуємо вас до нашої оселі.
Вечір різдвяний тихенько ступає, гучного зірка вечірня вітає, щастя у серце всім подарує, вогник добра на віконці чарує.
Бажаю вам веселих свят і всій вашій родині. Нехай радість запанує в вашім домі нині. Хай добробут прибуває вам кожну мить, хай ніколи голова вас не болить. Хай вам хліб і білий цукор на столі, хай вам радісні дороги по землі, хай із роси вам, із води, із ясних зір, хай гостей вам щонеділі повен двір, хай надіями вас манить здавна.
Хай вас щастя і здоров'я не мина, хай пташки вам прилітають щовесни, вашим дітям вам хай сняться гарні сни, хай співаються пісні вам голосні, хай вам ночі будуть мирні й мирні дні, хай різдвяна коляда вас звеселяє, веселіться усі разом, Христос ся рождає!
А по цій коляді ми вас вітаємо та за вас, чесних господарей, Бога вихваляємо. Дай вам, Боже, у мирі та спокою відсвяткувати та зустріти Новий рік. Від Нового року до Воскресіння, від Воскресіння до Богоявлення, від Богоявлення до Трійці Святої. Проведіть Новий рік у спокою та добротку.
І так із року в рік, доки вам Господь призначив вік, у щасті й здоров'ї прожити і царство вічне заслужити. Хай вас Бог охороняє, Христос ся рождає!
Славімо Його!
Нехай Різдво у вишиванці розбудить вас щасливо вранці і принесе у вашу хату усмішок, радості багато, розбудить приспані надії, зерном і щастям вас засіє, зігріє сонцем і любов'ю і подарує вам здоров'я.
Хай радість і добро несе вам тиха ніч свята, хай освітлює вам шлях, зірка золота, а у небі зорепад справджує бажання. Щастя вам, веселих свят!
Миру і кохання!